Отже, що це за приблуди такі? Це портативні Wi-Fi роутери з безмежним інтернетом, як я люблю називати. Це така річ, яку ви один раз купляєте і більш ні за що не переживаєте. Не треба нічого більш вкладати ніякі кошти. Це одноразова інвестиція на дуже тривалий час. Під словами "тривалий час" я маю на увазі не дні і не місяці, а роки. В своєму прикладі можу сказати, що вже таким користуюся більше 13 місяців, а перед тим ще 3 місяці розмірковував, чи варто купляти. Звісно, назріває питання, а що ж таке, звідки він береться і що ж то за такий інтернет? Буду наводити вам прикладами, тому що цю інформацію не бажано розпространятися прямо у відкриту. Я розумію, що ви в основному чули про абонплатні карти від якихось операторів. Но вокруг нас є дуже багато інших, які називаються M2M, machine to machine, тобто машина для машини, де вони використовуються. А наведу вам на прикладах таких більш понятних для нашої професії, де ми стикаємося постійно з цими M2M чіпами. В тахографах іде сигнал із супутника. Якщо ви бачили, коли зчитуються дані з тахографа, вони передаються на ваш офіс через мобільний зв'язок. Далі навігатори, TomTom, Garmin, вони теж використовують чіпи M2M, щоб скачувати і оновлюватися по повітрю. Бокси оплати доріг теж використовують GPS-модулі і мобільний зв'язок, щоб передавати дані на ваш офіс. У ваших автомобілях, вантажівках знаходяться чіпи під приборкою, такі маленькі коробочки, де встановлено чіп M2M, який передає дані уже на ваш офіс. В пачкоматах, в банкоматах, в камерах спостереження бездротових, я думаю, теж бачили, що стоїть камера, над нею як зонтик сонячна панель, і більш нема кабелів. Вона передає сигнал через M2M чіп. Ми тепер зрозуміли, що їх є дуже багато, і розуміємо трошки, що і як воно є. Так, є величезна різниця між ними, є обмеження в деяких з трафіком, в деяких є обмеження з часом, а в деяких ще й навіть є інша підтримка, деякі працюють тільки лише в 4G. Саме ці працюють і в 5G. Буквально всі працюють з 5G роутерами. Розумним людям прийшла ідея використовувати його у роутерах. І вже на протязі 3 років воно справно працює і багато задоволених клієнтів. У наступних відео я розкажу, яка різниця між 4G та 5G, кому може підійти 5G, а кому може підійти всього лише 4G. Якщо тобі потрібна допомога в підборі ідеального рішення для тебе та твоїх потреб, звертайся за номером телефону, напиши в WhatsApp, скину фото, прайс і допоможу з підбором.